Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки сімдесят п'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. двадцять другого грудня найкоротший день. У Києві сонце сходить о восьмій годині п'ять хвилин, а заходить о шістнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин. Скільки триває найкоротший день у Києві? Запишемо умову до цієї задачі. Схід, захід і тривалість дня. Схід о восьмій годині п'ять хвилин, захід о шістнадцятій годині п'ятдесят сім хвилин і потрібно знайти, яка тривалість дня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб знайти, яка тривалість дня, нам потрібно від шістнадцяти годин п'ятдесяти семи хвилин відняти вісім годин п'ять хвилин. сім відняти п'ять дорівнює два, п'ять просто зносимо, шість відняти вісім ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є шість. шістнадцять відняти вісім буде вісім. Одно, одиниці у нас уже немає, там буде нуль, тобто вісім годин п'ятдесят дві хвилини. Відповідь: вісім годин п'ятдесят дві хвилини триває найкоротший день. Друга задача. На одній ділянці лісу висадили чотириста сорок шість дерев, на другій – на сто шістдесят дерев більше, а на третій – сто дев'яносто дерев. Скільки дерев висадили на трьох ділянках? Запишемо умову до цієї задачі. Ми маємо три ділянки. На першій ділянці чотириста сорок шість дерев посадили, на другій невідомо скільки, але відомо на сто шістдесят дерев більше, ніж на першій, а на третій сто дев'яносто дерев. Нам потрібно знайти, скільки всього дерев посадили на трьох ділянках. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки дерев посадили на другій ділянці. чотириста сорок шість додати сто шістдесят. шість додати нуль дорівнює шість, чотири додати шість дорівнює десять, нуль пишемо один, переносимо у попередній розряд, один додати чотири – п'ять, додати один – шість. шістсот шість дерев – це у нас дерева другої ділянки. Тепер ми можемо знайти, скільки всього дерев посадили на трьох ділянках. чотириста сорок шість – це кількість дерев першої ділянки, додати шістсот шість, ми знайшли щойно кількість дерев другої ділянки, і додати сто дев'яносто. шість додати шість дорівнює дванадцять, два пишемо один, переносимо у попередній розряд. один додати дев'ять дорівнює десять, додати чотири дорівнює чотирнадцять, чотири пишемо один, переносимо у попередній розряд. чотири додати шість дорівнює десять, додати один – одинадцять, додати один – дванадцять. одна тисяча двісті сорок два дерева. Поєднаємо три дії у вираз.
Для того, щоб скласти вираз, дивимося на третю дію. чотириста сорок шість нам було відомо за умовою задачі. Додати шістсот шість ми знайшли першою дією. сто дев'яносто нам також відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. чотириста сорок шість додати суму чисел чотириста сорок шість і сто шістдесят додати сто дев'яносто. чотириста сорок шість додати сто шістдесят дорівнює шістсот шість. Ну а тепер, додавши всі три числа, ми отримали одну тисячу двісті сорок два. Відповідь. одна тисяча двісті сорок два дерева висадили на трьох ділянках. Третя задача. За три дні туристи проїхали шістсот п'ять кілометрів. За перший і другий день чотириста двадцять п'ять кілометрів, за другий і третій чотириста шістнадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхали туристи кожного дня окремо? Запишемо умову до цієї задачі. Туристи були в дорозі три дні. Першого дня, другого і третього нам невідомо, яку кількість кілометрів вони проїхали. Але відомо, що за перший і другий день вони проїхали чотириста двадцять п'ять кілометрів, за другий і третій – чотириста шістнадцять, а всього вони подолали за три дні шістсот п'ять кілометрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, скільки кілометрів туристи проїхали за другий і третій день, ми можемо відняти, е, це число від загальної кількості, е, тих кілометрів, які вони подолали за три дні. І знайдемо, скільки кілометрів проїхали туристи за перший день. шістсот п'ять відняти чотириста шістнадцять. п'ять відняти шість ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми не можемо. Позичаємо через розряд. У попередній розряд буде дев'ять, а собі ми позичимо десять. Та у нас іще є п'ять, то буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти шість дорівнює дев'ять. дев'ять відняти один дорівнює вісім. п'ять відняти чотири дорівнює один. сто вісімдесят дев'ять кілометрів першого дня. Тепер, знаючи, скільки вони проїхали першого і другого дня разом, ми заберемо кількість кілометрів, які вони проїхали першого дня, і знайдемо, скільки вони проїхали другого дня. чотириста двадцять п'ять відняти сто вісімдесят дев'ять. п'ять відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. І у нас іще є п'ять, то буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість. один відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є один, одинадцять. одинадцять відняти вісім дорівнює три. три відняти один дорівнює два. двісті тридцять шість кілометрів – це туристи проїхали другого дня.
Другого і третього разом вони подолали чотириста шістнадцять кілометрів. Ми можемо від цієї кількості забрати е, ту кількість кілометрів, яку вони подолали другого дня, і знайти скільки третього. А можемо від загальної кількості відняти ту кількість кілометрів, яку вони подолали першого і другого дня, і знайдемо скільки третього. Ну, я скористалася першим випадком. Від чотириста шістнадцяти кількості кілометрів другого і третього дня відняти двісті тридцять шість. шість відняти шість дорівнює нуль. один відняти три ми не можемо, позичаємо у попередньому розряді один десяток та ще один – одинадцять. одинадцять відняти три дорівнює вісім, три відняти два дорівнює один. сто вісімдесят кілометрів – це туристи подолали третього дня. <clears throat> Так як ми маємо три запитання, то до задачі ми складаємо вираз. Додамо кількість кілометрів першого, другого та третього дня і виконаємо перевірку. сто вісімдесят дев'ять додати двісті тридцять шість, сто вісімдесят дорівнює. дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять, п'ять пишемо, один переносимо в попередній розряд. один додати вісім дорівнює дев'ять, додати три дорівнює дванадцять, додати вісім дорівнює двадцять. нуль пишемо, два переносимо в попередній розряд. два додати один дорівнює три, додати два дорівнює п'ять, додати один дорівнює шість. шістсот п'ять кілометрів. Ми вийшли на ту кількість кілометрів, яку туристи подолали за три дні. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Записати вирази стовпчиком і виконати додавання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. п'ятсот сорок вісім додати сорок сім і двісті шістдесят три дорівнює. сім додати три дорівнює десять, додати вісім дорівнює вісімнадцять. вісім пишемо, один переносимо у попередній розряд. шість додати чотири дорівнює десять, додати один – одинадцять, додати чотири – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, шість додати два дорівнює вісім. Отримали число вісімсот п'ятдесят вісім. двісті сімдесят сім додати двісті сімдесят сім додати двісті сімдесят сім. сім додати сім дорівнює чотирнадцять, додати сім дорівнює двадцять один. один пишемо, два переносимо в попередній розряд. два додати сім дорівнює дев'ять, додати сім дорівнює шістнадцять, додати сім дорівнює двадцять три. три пишемо, два переносимо у попередній розряд. два додати два дорівнює чотири, додати два дорівнює шість, додати два дорівнює вісім. Отримали число вісімсот тридцять один. сто п'ятдесят чотири додати триста шістдесят один, додати двадцять вісім, додати сто шістдесят чотири. Зверніть увагу, двадцять вісім, два ми пишемо під кількістю десятків.
чотири додати один дорівнює п'ять, додати вісім дорівнює тринадцять, додати чотири дорівнює сімнадцять. сім пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати п'ять дорівнює шість, додати шість дорівнює дванадцять, додати два дорівнює чотирнадцять, додати шість дорівнює двадцять. нуль пишемо, два переносимо у попередній розряд. два додати один дорівнює три, додати три дорівнює шість, додати один дорівнює сім. Отримали число сімсот сім. двісті п'ятдесят дев'ять додати дев'яносто п'ять, знову ж таки дивимося дев'ять, це кількість десятків. Сотень у нас немає. Додати триста вісімнадцять, додати двісті сорок шість. Дорівнює. дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять, додати шість дорівнює двадцять, додати вісім дорівнює двадцять вісім. вісім пишемо, два переносимо у попередній розряд. дев'ять додати один дорівнює десять, додати два дорівнює дванадцять, додати п'ять дорівнює сімнадцять, додати чотири дорівнює двадцять один. один пишемо, два переносимо у попередній розряд. два додати два дорівнює чотири, додати три дорівнює сім, додати два дорівнює дев'ять. Отримали число дев'ятсот вісімнадцять. Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівняння. Перевіряємо. Х відняти триста шістдесят вісім дорівнює двісті п'ятдесят п'ять. Нам потрібно пригадати, що, як знаходиться невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник триста шістдесят вісім, різниця двісті п'ятдесят п'ять. Х дорівнює триста шістдесят вісім додати двісті п'ятдесят п'ять. Виконуємо додавання. Поруч біля рівняння виконуємо письмове обчислення. вісім додати п'ять дорівнює тринадцять, три пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати шість дорівнює сім, додати п'ять дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот двадцять три. Х дорівнює шістсот двадцять три. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. шістсот двадцять три відняти триста шістдесят вісім дорівнює двісті п'ятдесят п'ять. Перевіряємо, виконуємо письмове обчислення. три відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. І у нас ще є три, то буде тринадцять. тринадцять відняти вісім дорівнює п'ять. один відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є один, буде одинадцять. одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. п'ять відняти три дорівнює два. Отримали число двісті п'ятдесят п'ять. двісті п'ятдесят п'ять дорівнює двісті п'ятдесят п'ять.
Натисніть на паузу та виконайте розв'язання рівняння. Перевіряємо. п'ятсот вісімдесят п'ять відняти х дорівнює сто дев'яносто шість. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване п'ятсот вісімдесят п'ять, різниця сто дев'яносто шість. Х дорівнює п'ятсот вісімдесят п'ять відняти сто дев'яносто шість. Виконуємо обчислення цього виразу. п'ять відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Та у нас іще є п'ять, буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти шість дорівнює дев'ять. сім відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Так у нас іще є сім, буде сімнадцять. сімнадцять відняти дев'ять дорівнює вісім. чотири відняти один дорівнює три. Отримали число триста вісімдесят дев'ять. Х дорівнює триста вісімдесят дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. п'ятсот вісімдесят п'ять відняти триста вісімдесят дев'ять дорівнює сто дев'яносто шість. Виконуємо обчислення. Так ми виконали віднімання чи ні? п'ять відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас іще є п'ять, буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість. сім відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Та у нас іще є сім, буде сімнадцять. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять. чотири відняти три дорівнює один. Отримали число сто дев'яносто шість. Х дорівнює сто дев'яносто шість. Натисніть на паузу та виконайте порівняння виразів. Перевіряємо. вісім додати триста п'ятдесят і триста п'ятдесят додати вісім. Тут буде знак дорівнює, застосовано переставну властивість дії додавання. триста шістдесят відняти сто потрібно порівняти з виразом триста шістдесят додати сто. Маючи однакове перше число, звичайно, що більшим буде те число, де ми виконуємо додавання, а не віднімання. триста шістдесят відняти сто буде менше, ніж триста шістдесят додати сто. п'ятсот шістдесят додати нуль потрібно порівняти з числом п'ятсот шістдесят відняти нуль. При додаванні і відніманні нуля ми отримуємо те саме число, значить тут буде знак дорівнює. чотириста двадцять відняти нуль потрібно порівняти з виразом чотириста двадцять додати нуль. Маючи однакове перше число, при додаванні ми отримаємо більший вираз. Маємо такий вираз чотириста двадцять відняти нуль менше, ніж чотириста двадцять додати нуль. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!